Всім привіт! З вами Cozylina, і я, якщо чесно, дуже сумувала за вами. Ось нарешті я вмікнула камеру, вімкнула мікрофон і зрозуміла, наскільки я реально за вами засумувала. Але не дивлячись на мій гарний настрій, сьогодні ми з вами будемо говорити про таку серйозну і, як на мене, дуже важливу тему про те, що я втомилась від романтизації педофілії та інших нездорових стосунків на нашому Т Б. Сьогодні я трошечки буду одягати біле пальто на себе, буду сваритися на наших блогерів і задавати абсолютно логічні питання телеканалу С Т Б через те, що вони знову і знову наступають на одні й ті самі граблі і продовжують романтизувати, що правильно, неадекватних дорослих мужиків, які чомусь вирішують, що вони мають хоч якесь моральне право трогати неповнолітніх дівчат, а потім будувати з ними стосунки і не боятись цього, а йти на телебачення і розповідати всьому світу про ці стосунки. Так, дуже довгий початок, але насправді мене дуже і дуже бомбить з цієї теми. Я досить довгий час ігнорувала новий випуск «Вагітна у шістнадцять», хоча я бачила, що навколо нього несеться, скільки блогерів зробили реакції, скільки блогерів дивилися на своїх прямих трансляціях це шоу, скільки всього там відбувалося і неслось. Але я ігнорувала цей випуск, тому що я розуміла, що, скоріш за все, мене бомбане. І сталося, як гадалось, тому що я подивилася цей випуск, і я абсолютно точно можу сказати, що я засуджую більшість наших інфлюєнсерів, які перетворили цю історію просто в мем. Але, звісно, в першу чергу я би хотіла поговорити про телеканал С Т Б, які вирішили наживатись на таких жахливих історіях. Для мене історія про те, що С Т Б та взагалі інші телеканали подають нездорові абсолютно стосунки як норму, це питання доволі болюче, і ми з вами підіймали його вже на моєму каналі. До прикладу, ми говорили про випуск «Супермами», де я не тільки написала великий пост про це, але і зробила ціле відео, де розповідала вам про цю ситуацію, коли на С Т Б прийшла мама, у якої чоловік був старший там буквально на п'ятнадцять-двадцять років, і вони познайомились, коли їй було п'ятнадцять. Їхні стосунки сексуальні почались, коли їй було шістнадцять. І в шоу це не подавалось як щось жахливе, це не засуджувалось. Буквально ми чули коментарі інших мамочок про те, що Ай-яй-яй, яка вона меркантильна. І на фоні ми чуємо слова цієї ж мамочки про те, що вона не здогадувалася, що він з нею фліртує. Тобто Ес Те Бе такі штуки просувають дуже давно. І тоді це не викликало якоїсь такої бурхливої реакції, всі просто відреагували доволі спокійно, ну, бо це вже пройдений етап, скажімо так. Але мене тоді плотно з цього бомбануло, тому що нормалізація таких абсолютно нездорових стосунків – це не окей. І я сказала вам тоді, скажу це і зараз. Для того, щоб подавати такі стосунки на Т Б, потрібно знати одну просту істину. Ти повинен показати глядачеві, що це ненормально і засуджується суспільством. Ес Те Бе випускає дуже багато різних трешових шоу, починаючи з «Один за всіх», закінчуючи «Детектором брехні», і та сама «Супермама», і «Вагітна у шістнадцять». Все це просто треш для того, щоб люди подивились, відчули себе кращими на фоні ось цих таких е, не таких поганих людей, скажімо так. І, в принципі, ця і вся суть для того, щоб ми посміялись. І я не можу сказати, що я ставлюсь позитивно чи негативно до цього. Я буквально на своєму каналі дуже довгий час присвячувала цілі відео, де ми робили огляди на ці шоу. І я знаю, що на українському ютубі існують, ну, десятки каналів, які роблять огляди на ці шоу, і вони завжди збирають перегляди. Це така, скажімо, успішна формула, яка буде працювати абсолютно завжди, тому що глядач на таке завжди знайдеться. Але, як на мене, все одно потрібно трошки, трошки встановлювати межі і якісь рамки. Потрібно, ну, знаєте, хоча б як мінімум робити якийсь дисклеймер, що такі стосунки не є нормальними. Можливо, пояснювати глядачам, що це ненормально, але те, чим займається Ес Те Бе, це пряма нормалізація і, можна сказати, навіть романтизація неадекватних стосунків. Так ось, давайте трошки детальніше поговоримо про ось цей випуск «Вагітна у шістнадцять», який весь сколихнув просто інтернет і який розірвав мене на частини. Отже, в одному собі там селі в Київській області проживала п'ятнадцятирічна наша чудова головна героїня. Люда у нас проста учениця, яка навчається в дев'ятому класі, і в якийсь момент вона знайомиться з вчителем інформатики Сергієм, якому тридцять два роки. Як ви розумієте, ось це на цьому моменті потрібно зупинитись і просто згадати, що ми дивимося «Вагітна у шістнадцять». Тобто ми розуміємо, що стосунки у нас будуть будуватись між дорослим чоловіком, який буквально вдвічі старший за головну героїню. І на цьому етапі Ес Те Бе вже мали би зробити дисклеймер про те, що це ненормально. І це буквально стаття в українському кодексі. Чому про це нам ніхто не каже, я не знаю. Але anyway, so, давайте продовжимо, можливо, далі Ес Те Бе нам хоча б якось нативно покаже, що такі стосунки не є нормальними.
Отже, Люда починає написувати, за словами Сергія, йому, і саме вона починає проявляти ініціативу до дорослого чоловіка, який мав на той момент дружину та е, дитину. Ну, на той момент вже колишню, але суті це не міняє. Тобто він повноцінний дорослий чоловік. І знаєте, в якийсь момент, е, буквально на п'ятій хвилині випуску, мене почало бомбити з того, що ми на повному серйозі сидимо і дві години слухаємо виправдання дорослого мужика, який пояснює, чому це раптом він вирішив спати з п'ятнадцятирічною дитиною. Ми слухаємо його і ми, можливо, навіть приймаємо якусь його позицію, ви розумієте? Це буквально можна порівняти з цим огидним інтерв'ю Путіна, якого ми слухали заради чого? Я не розумію, навіщо слухати вбивць, навіщо слухати педофілів, навіщо слухати людей, які є неадекватними і які буквально руйнують наше суспільство. Де логіка? Чому телеканал Ес Те Бе так багато часу приділив тому, що Сергій сидить і розповідає, що вона не така, що вона тупа, що вона е, не підходить йому, що він абсолютно точно розуміє, що ці стосунки, ну, можливо, трошки, трошечки не є нормою, але ось у нього є знайомі, і в них велика різниця у віці, і це ніяка не проблема, і ми це реально слухаємо. Чесно кажучи, починаючи з самого початку, від першого і до крайнього героя цього випуску, я була шокована абсолютно всіма. От чесно вам кажу, абсолютно всі в цьому випуску це просто якась клініка. Якщо чесно, після випуску «Супермами», який мав трошки такі негативні наслідки, я була впевнена в тому, що телеканал Ес Те Бе більше не буде користуватися ось цим прийомом, вибачте за порівняння, Лоліти або дівчинки з ведмедиком, так, але типу ні. Ес Те Бе прекрасно розуміє, що це збирає багато переглядів, це збирає якісь там кошти для них, так, це рейтинги, але, ну, це ж е, антиморально, вибачте мене за моє біле пальто, але це ж ніяк не показує нам, що це ненормально. Ми не чуємо від Люди, що вона жертва, ми чуємо, що вона рада у цих стосунках, і ми реально сидимо і слухаємо Сергія. Я була дуже і дуже не здивована, якщо чесно, поведінці Ес Те Бе, але я була дуже здивована реакцією людей, тому що, звісно, це викликало хвилю хайпу. Але хвилю хайпу не обурення. Я побачила стільки насмішок, Ви думаєте, я побачила насмішки Сергія? Ні, я побачила, що всі сміються з Люди. Тобто п'ятнадцятирічна дівчинка починає спати зі своїм вчителем. Очевидно, що вона має проблеми зі здоров'ям. Очевидно, що вона дитина, яка була нещасна, вона не бачила нормальної моделі поведінки сім'ї. Так, вона не виглядає як супермодель, але, вибачте мене, вона все ще дитина. І наші блогери, наші інфлюєнсери чомусь вирішили, що це дуже гарний привід посміятись з неї. Не з мужика дорослого, а з неї. І на цьому етапі я би хотіла сказати, що в цьому також є частина вини Ес Те Бе. Я не перекладаю відповідальність абсолютно всю на телеканал. Я чудово розумію, що їхня справа як журналістів, як працівників просто висвітлювати різні ситуації, які відбуваються в житті, а вже люди самі повинні зробити так, якісь там висновки, вирішити, норма це чи не норма. Але телеканал Ес Те Бе подає це в абсолютно нормальній формі, начебто це якісь здорові стосунки. Нам запрошують експертів, які що? Не викликають поліцію? Не хочуть засадити тридцятидвохрічного Сергія в тюрму? Ні, вони намагаються виховати Люду під нього, щоб Люда нарешті влаштовувала Сергія. Бо, о, жахи, дівчина в шістнадцять років В шістнадцять років не може прибирати, готувати, бути ідеальною мамою і обслуговувати якогось тупого, огидного чоловіка. Чому так? Чому? І в якийсь момент цього перегляду я думаю, боже, в який сюр я потрапила? Ну, напевно ж, наші блогери, глядачі, вони ж, напевно, скажуть, що це якийсь повний бред. Але ні, що ми бачимо? Просто купу мемів про Люду, про її якісь там проблеми з зовнішністю, якісь просто ненормальні тіктоки, де кажуть, що це вона винна. В чому вона винна? Вона буквально неповнолітня. Може, поговоримо про її батька, який дозволив ці стосунки, поговоримо про її маму, яка дозволила ці стосунки. Може, врешті-решт, поговоримо про Сергія, який звабив власну ученицю в тридцять років, на секундочку, і потім почав з нею сексуальні стосунки, бо що? Бо він мужик і йому надо. Вибачте, мене так з цього бомбить, мене дуже багато хто просив зробити огляд. Типу, Ангеліна, зроби огляд, поговори. А про що тут говорити? Про що говорити? Про те, що на найбільшому телеканалі країни буквально, вибачте мене за велику наявність слів буквально, але просто мене розриває зсередини, існує романтизація та нормалізація педофілії? Серйозно? Ми, ну, типу, ми буквально даємо дозвіл на такі стосунки на найбільшому телеканалі країни. Ми не викликаємо поліцію, ми дзвонимо експертам, психологам, які прийдуть і будуть вчити Люду.
Не його? Чому? Е, що я проспала? В якому світі я живу? Чому чувак, який робить ось таке з дитиною, не за ґратами? Чому в «Супермамі» існує точно така сама історія, але, знаєте, десять лет спустя, скажімо так, і ніхто цього не засуджував? Чому? Чому? <laughs> Що не так з цим світом? Справді. Е, чесно, я взагалі противниця існування таких е, трешових шоу в наші часи. Я розумію, що зараз полетять в мене тапки, а що ми будемо дивитися, нам нема що робити. Ну, є багато інших розважальних шоу, які могли б зніматися, які знімаються, але саме отакий абсолютний треш, ну, це ненормально випускати в такий час. Це особисто моя думка, я нікому не нав'язую, можете поділитись в коментарях своєю, але е, романтизування ось такого маргінального способу життя е, в наші часи, коли, ну, все доволі так складно і люди дуже наелектризовані, навіщо ще більше спонукати їх до якоїсь агресії, до знущань і так далі, тому що ви розумієте, що зараз на цю бідну нещасну дитину полився просто такий хейт. Так, я чула, що вона говорила про Зе Ес У, я не знімаю з неї ніякої відповідальності за її слова, вона абсолютно точно винна в тому, що вона наговорила, але вона не винна в тому, що в свої п'ятнадцять років вона як підліток, як людина, яка має купу гормонів, яка ще не розібралась в собі, яка... Боже, чому я повинна пояснювати, що в цьому ненормального, так? Чому я повинна на повному серйозі зараз приводити вам аргументи, чому ненормально спати з підлітком? Цим мав би зайнятися телеканал Ес Те Бе. Ну і також я б, звісно, хотіла кинути маленькі камінчики в городи, скажімо так, наших інфлюенсерів, які підхватили цей випуск і почали з нього просто сміятись. Ніякого засудження, ніякого пояснення аудиторії, що ці стосунки не окей, що Сергій має сидіти за ґратами. Тобто прості громадяни, користувачі там, мережами, так, вони про це чомусь говорять, про те, що це не ок. А ось блогери, інфлюенсери залишаються на якійсь нейтральній стороні, і я все, що я бачила по реакціям і так далі, це просто ой-ой-ой, як же так? В сенсі, в сенсі, альо, ну, типу, це ненормально. Ось, і я дуже рада, що існує всього чотири епізоди цього е, шоу, тому що Ес Те Бе кинули обідку, бо виявилось, що громадяни не так вже й адекватно сприймають, коли просто запрошують на е, шоу експертів, які будуть пояснювати, як п'ятнадцятирічна дівчинка повинна жити з тридцятидвохрічним чоловіком. Чесно кажучи, я не знаю, це звучить як якась як Просто сюрреалістична історія, і мені здається, що Ес Те Бе трошки загралися у це. Вони завжди були такими переносчиками крінжа, вони абсолютно завжди створювали такі шоу, робили такі ось незрозумілі якісь сюжетні повороти. Тобто це не перша історія, де Ес Те Бе просто, ну вибачте, давайте згадаємо детектор брехні, де чувак розповідав, що він займався статевим актом з козою. Да? Ну, це телеканал Ес Те Бе, це для нього норма. Але самі ось такі моменти, які е, дійсно є гарячою темою в суспільстві, тому що у нас зараз гостро стоїть питання, що чоловіки часто намагаються фліртувати, бути разом з дівчатами, які набагато молодші за них і які є неповнолітніми. І коли на одному з найвідоміших каналів країни з'являється шоу, де це е, нормалізується, е, де нам запрошують експертів, е, де батьки це абсолютно нормально сприймають, і більше того, телеканал не намагається засудити це, вони намагаються розкрутити далі цю історію. Вони показують більше кадрів з Людою, більше кадрів з Сергієм, більше його інтерв'ю, де він розповідає про те, чому такі стосунки це нормально. Ну, це от реально недалеко втекло від того, якби Ес Те Бе запросили, ну, вибачте мене, з в'язниці якогось педофайла, і він би сів на інтерв'ю і реально розповідав, чому дітей, яким по сім років, це нормально. Я абсолютно чітко розумію, що в мене абсолютно адекватна аудиторія, але я просто <laughs> хочу вам повідомити, що на такі випуски я не буду робити смішних оглядів. На такі випуски на каналі не буде мемів, приколів, я не буду знімати смішні про це тіктоки і робити вигляд, що це нормально. Я не хочу таким займатися, я не така людина. І сьогодні я реально прийшла підняти тему, чому ж на українському телебаченні романтизується педофілія. Ну, відповідь дуже і дуже проста, тому що це збирає перегляди, це збирає рейтинги, і на це є запит у суспільства. Тобто, якби такі випуски не збирали купу-купу якихось там рейтингів, обговорень і так далі, то все було би, звісно, менше такого було б на телебаченні, не знаю, було б менше в житті чи ні, але для мене найголовніше це те, щоб Ес Те Бе не зробив вигляд, що цього не існує, так закрив очі і просто такий ля-ля-ля, такого нема. Ні, ми всі прекрасно розуміємо, що такі явища є, але в першу чергу, ну, знаєте, обов'язок телеканалу показати, що це не окей, що такі стосунки не повинні існувати. Потрібно було запросити психолога до Люди, який запитав би у неї, чи вона дійсно цього хотіла, чи вона дійсно відчуває себе щасливою. Потрібно було запросити пана поліцейського до Сергія, який пояснив би йому, що це абсолютно ненормальна поведінка. Варто було хоча б якось показати глядачеві, що це не просто хі-хі-ха-ха, це не просто якийсь маргінальний спосіб життя.
Це не просто якийсь там алкоголь чи цигарки, це просто, ну, знаєте, я просто знаю, що чисто з законної точки зору це не називається педофілією, але з моральної точки зору, ну, це воно так і є. Ну, назвемо просто ці стосунки неадекватними і ненормальними. І мені дуже прикро, що в такі складні часи для нашої країни, в часи, коли так багато дітей залишились сиротами, так багато людей мають такі реально зараз складні долі з, ну, важкими дуже сюжетами, вибачте, що я так виражаюсь, але наша країна, наше суспільство звертає увагу просто на трешові випуски на телеканалі С Т Б, і С Т Б однозначно робить це спеціально, вони однозначно знали, яка буде реакція, можливо, вони не очікували такої агресії, але вони сто відсотків знали, що це викличе обговорення, це будуть купа статей і так далі. І насправді я теж доєдналась до цього потягу лайна, так, і я теж вступила в нього, але я просто хотіла вам донести, що найголовніше, ну, не заборонити собі споживати цей контент. Найголовніше завжди е, розуміти, що такий контент не є нормою. І найголовніше завжди фільтрувати тих, кого ви дивитесь. Тому що якщо ваш інфлюєнсер, якого ви любите, е, просто сміється з цього, знімає відосики смішні, де висміює Люду, не Сергія, то вам, звісно, потрібно задуматись, чи повинен бути в нашому інфопросторі такий інфлюєнсер, який не розуміє проблемності цієї ситуації. А я з вами була Cozylina, я була в такій відпусточці і просто реально сіла з вами поговорити, тому що я дуже засумувала за каналом, дуже засумувала за вами, за вашими коментарями. І тому, звісно, я вирішила просто записати таке коротенький відосик, щоб з вами поговорити, бо я вже справді засумувала. А далі у нас наступне відео буде дуже серйозне. Воно буде доволі е, новим для мого каналу, але я сподіваюся, що я зможу вивести такий формат і сподіваюся, що вам сподобається. Дякую всім за увагу, з вами була Cozylina і до нових зустрічей. Сподіваюсь, вона буде дуже і дуже скоро.